Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. Сьогодні ми з вами продовжуємо читати та вивчати соборне послання апостола Іоанна Богослова. Написав він їх три, але ми поки читаємо, ще тільки розпочали і читаємо перше. І сьогодні читаємо фрагмент з другої глави. Хотів би так в контекст нагадати, в контексті, якому ми читатимемо зараз фрагмент. Іоанн Богослов говорить про те, що... Так, щось в мене геть вилетіло з голови. Апостол Іоанн Богослов говорить про те, що християни, які говорять, наприклад, що вони згрішили, що вони безгрішні, вони обманюють. І що мало того, що й наклеп зводять на самого Христа, тому що Христос прийшов спасти весь світ і всіх людей, які мають гріхи, а якщо християни певні там заявляють, що ми гріха не маємо, то тоді якби Христос виходить не для всіх прийшов, його слова неточні, невірні. І далі він говорить про те, що приходить до тої теми, що важко якось сьогодні, чи то втома, чи не можу зібратись. Перепрошую, що так дуже сумбурно. <clears throat> Він піднімає питання того, що є таке любов Божа. От у інших апостолів Павла, Якова та Петра ми бачимо, що вони актуалізують те, що має у Павла найбільша віра, але і він говорить про те, що віра має бути під чимось підтверджена. І Яків та Петро теж говорять про те, що дійсно християнин заявляє про свою віру саме своїми справами. І от апостол Іоанн Богослов продовжує цю ж саму тему, в принципі, не відходить від неї, і от говорить спершу про те, що не можна, якби неправильно, якщо людина називає себе безгрішною, і говорить про те, що далі якби переходить від цієї теми, говорить про те, що ми можемо Що християни, так, дійсно призвані до того, щоб не грішити і бути безгрішними, але всі ми згрішили. Але у християнина є перевага над іншими людьми в тому, що якщо він і згрішить, то Господь і потім принесе покаяння, то християнин має ходатая перед Отцем Небесним, звісно, розуміє самого Ісуса Христа. І в цьому, ну, найголовніша перевага християн, що вони мають можливість знову розкаятись в своїх гріхах і бути прощеними. Але, знову ж таки, піднімається питання того, що наша віра, вона має бути, якщо у інших апостолів віра підтримує, якби стверджується справами, то апостол Іоанн Богослов, як ми знаємо, його називають ще апостолом любові, він говорить про те, що людина свою віру має доказати справами любові. Тобто можна просто сказати справами, а тут любов'ю до Бога, і переводить нашу тему до євангельського розуміння, що значить любити Бога, виконувати його заповіді. Про які заповіді? Як саме людина має проживати в цьому своє життя, щоб доказати, що вона любить Бога? А паралельно, якби, інакшими словами, якщо сказати, то як вона докаже, що вона живе, що вона вірить в Бога, а Іоанн Богослов каже, любить Бога. От, виконує заповіді. Які заповіді? Що треба робити? Улюблені, каже апостол Іоанн Богослов, пишу вам не нову заповідь, а заповідь давню, яку ви мали від початку. Давня заповідь – це слово, яке ви почули від початку. Тобто, по суті, Святе Письмо, яке вони мали, священне Писання. А втім, і нову заповідь пишу вам, що є і справді, і в ньому, тобто в Христі, і у вас, тому що темрява минає, і світло істини вже світить. Багато апостол Павло приділяє оцій, ну, по-перше, темі любові, якби не дарма його так називають апостолом любові, але ще й і приділяє поняттям світло і темрява. Отже, людина, яка грішить, вона перебуває в темряві, яка утримується від гріха максимально і намагається творити добрі справи, вона знаходиться в світлі. І отут одна з таких важливих думок сьогоднішнього фрагменту, мені вона сподобалась, і я думаю, що кожен з нас має її закарбувати в своєму серці. Хто каже, що він у світлі, а брата свого ненавидить, той досі в темряві. Тобто будь-хто, хто знаходиться біля нас, навколо нас. Тут навіть, ви знаєте, воно, звісно, поширюється і на ближнього будь-кого, але в даному випадку, якщо апостол Павло, Іоанн Богослов говорить про брата, тобто це людина, яка теж є християнином. І от, якщо у нас до будь-якого християнина є саме ненависть, то Апостол Іоанн Богослов спішить нам зауважити, що ми досі знаходимося в темряві. Будь-хто з християн, навіть якщо він нам там дуже неприємний і нам наговорив купу гидких речей в храмі, але він теж присутній в храмі, і якщо у нас до нього буде ненависть, ми знаходимося в темряві. А таких випадків дуже багато. Можуть налетіти за те, що не так хрестишся, не там став, не там пройшов, не так свічку поставив. І багато чого іншого. Не так вдягнутий або не так вдягнута. І, звісно, одні з перших емоцій – це якби неприязнь до цієї людини. І в майбутньому, якщо людина, звісно, <laughs> не втіче з того храму, а почне ходити в неї, може скластись негативне відношення до того, хто їй зробив зауваження. А далі, звісно, може породитися ненависть. Ну, це я як приклад намалював. Так от, присутність в наших думках ненависті до будь-кого з нашого оточення, це є проявом того, свідченням того, що ми ще не знаходимося повністю у світлі. Так. Адже візьмемо так, апостол Іоанн Богослов говорить про конкретну ситуацію. Він, ну, не конкретно, вірніше, а таку загальну для християн того часу, для християнської громади. Тобто, якщо в християнській громаді, він пише різним громадам, через це його послання і є соборним. Не конкретні, як апостол Павло, а різним. І от, якщо він говорить, ну, дає таку пораду, якщо у вас в громаді ви один є почуття ненависті до когось з вашої церковної громади або до сусідньої, то ви знаходитесь в темряві. Точно так же, якщо ви заявляєте, що у вас нема гріха, то ви теж знаходитесь в темряві, далеко від Бога, і ви помиляєтесь. То те ж саме, якщо у нас є певні почуття. І от в даному випадку це ненависть він розглядає. Хто любить брата свого, той перебуває у світлі, і спотикання в ньому нема. Ну, звісно, це такі антитези, антиподи, протилежні речі. А хто ненавидить брата свого, той у темряві, знову повторює апостол Іоанн, і в темряві ходить, і не знає, куди йде, бо темрява засліпила його очі. От бачите, він говорить того, що хто любить брата свого, він не просто знаходиться в світлі, він не спотикається. Тобто, от саме почуття любові, ми знаємо, що гімн любові апостола Іоанна Богослова, апостола Павла. І виходячи зі слів Павла і Іоанна, ми можемо зрозуміти, що любов, поняття любові і почуття любові в житті християнина відіграє дуже важливу роль. Тому що любов, взяти, якщо гімн апостола Павла, дуже багато від багатьох речей вберігає людину.
Іоанн Богослов, тобто вона все покриває, не заздрить. Тобто людина менше грішить. От просто банально менше грішить. А Іоанн Богослов, в принципі, теж це констатує тільки одною фразою, що людина, яка любить брата свого, перебуває в світлі і спотикання в ньому немає. Тобто ця людина не спотикається. Тобто спотикаємось об що? Об спокусу, об гріх, гріховну думку. Тобто людина, яка має в своєму серці любов до оточуючих і до цього світу, і нею керується. Адже людина, яка, от, наприклад, ми взнали про якусь прикру ситуацію, яка сталася. І от людина, яка має зле серце, вона зразу осудить в цій прикрій ситуації когось, звинуватить і буде наклепи зводити. А людина, яка наповнена любов'ю, вона буде шукати пояснення цьому, виправдання, а можливо не так, можливо це не було сказано, чи можливо це не ця людина. Або якщо навіть ми вже конкретно знаємо, що людина щось на нас наговорила, то ми шукаємо, то людина з любов'ю в серці все одно шукає пояснення, чому ця людина так вчинила. Не засуджує, не виникає почуття ненависті, образи, помсти, а якби, знаєте, таке, як у дитини, повне нерозуміння, чому, і намагання зрозуміти, чому. Оце є саме той стан, ну, людини у світлі. Вона не спотикається, вона уникає безлічі гріхів. А на відміну від людини у світлі, людина в темряві, і в темряві ходить і не знає, куди йде. Тобто постійно йде навмання, постійно спотикається об інші спокуси, спіткається і падає у гріхи. Так, бо темрява засліпила його очі. Темрява як гріх, як спокуси. Людина через спокуси не знає, куди йти, через гріхи, яким вона служить, які вона чинить. І далі апостол Іоанн пише: «Пишу вам, діточки, бо відпущено...» Я люблю цей, мені подобається цей переклад, тому що не просто діти, а діточки. Це <laughs> дуже... Причому, що розрізняється, зараз ми з вами будемо читати, і десь апостол Павло буде казати «і діти». Значить, напевно, ну, я там не досліджував грецьке написання, але якщо є різниця, значить все, апостол Іоанн Богослов, напевно, можливо, так і мав на увазі саме таким ласковим словом. «Пишу вам, діточки, бо відпущено вам гріхи заради імені Його». І знов повертається до теми викупу роду людського Ісусом Христом, ну, гріхів. Бо відпущено вам гріхи заради імені Його. Пишу вам, отці, бо ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Пишу вам, діти, бо ви пізнали Отця. Я написав вам, отці, от він кому пише? Юнакам, дітям і батькам.
Пишу вам, діти, бо ви пізнали Отця. Я написав вам, отці, бо ви пізнали Безначального. Я написав вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Знаємо цей споконвічну протистояння батьки і діти. Ще й роман відомий теж знаємо. І от апостол Іоанн Богослов, по суті, звертаючись, він же не конкретно якійсь там громаді чи конкретним якимось людям, він в цілому пише. Але в цих словах він намагається звернутися до кожного. Тому що, звертаючись до отців, наприклад, до старшого покоління, молодше скаже, а це нас не стосується. Звертаючись до молодшого, старше може сказати, а це для них, для молодших, хай слухають, хай навчаються, а ми вже знаємо, як треба вчинити. А Іоанн Богослов ні, він, ну, звісно, це те, що ми вже якби констатуємо, що він писав вже в дуже такому похилому віці, то <laughs> йому можна було, і йому всі дітьми були. Його однолітків практично, напевно, на той час і не залишилося. Так от, він пише, він, звертаючись до юнаків, дітей і батьків, він, отців, він якби звертається ніби персонально до кожного. І в старшому поколінні бачить цінність і здобутки, і за які, в принципі, проговорюючи які, якби надихає, ну, це і похвала, і надихає на те, щоб і далі були такими зразковими християнами, добрими людьми. І теж стосується і звертається до дітей, до юнаків, і в них він бачить хороші якості. От що він пише? Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Це як похвала, і як, ну, юнака хвалять, він такий, знаєте, як розкриває крила і такий, та я можу більше, я можу ще. Тож далі він каже, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Знову ж таки, перемогли, і ви сильні. І юнак надихається цими словами апостола Іоанна. Він хоче бути і далі таким же достойним похвали такого великого старця і апостола Іоанна, і бути хорошим християнином. До отців він що ще раз каже, бо ви пізнали того, хто від початку. Тобто ви вже пройшли шлях, ви досвідчені, ви пізнали Христа, ви зустріли Його в своєму житті. Тож тримайтеся і далі, не відвертайтесь від Нього. Ще що, бо ви пізнали безначального. Ну, якби іншими словами, те ж саме. От. Тобто, наскільки з любов'ю і наскільки мудро кожного якби і похвалив, і надихнув далі таким бути.
здобувати нові вершини. Не підходить з критикою, а ви знов згрішили, а ви там те, що ви розумієте, слухайте мене. Ні, ні. Якраз от те, що, в принципі, ми бачимо і у апостола Павла. Він, звісно, апостол Павло часто і там може і покритикувати, і щось там дати настанову, але все одно в кінці ми бачимо майже в кожному посланні апостол, ну, крім того, вітань і прощань, апостол Павло теж якби дає похвалу, що ви такі класні, я вами хвалюсь, я всім розказую, яка в мене є класна громада в Коринфі, і вони просто суперхристияни. От ідіть до них і дивіться, як вони живуть, беріть з них приклад, я вами хвалюсь. І такі коринфяни, так, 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 що це? Апостол казав, ну от він нами так хвалиться, але казав, що у нас якась проблема, зараз вирішимо, зараз усунемо все, боремось з гріхом і тому подібне. Ну, тобто такі, знаєте, з однієї сторони маніпуляція, але це маніпуляція така доброго батька, вчителя, який хоче кращого своїм там, чи учню, чи дитині. От. Далі. Ну, не любіть світу, ні того, що в світі. Якщо хто любить світ, у тому немає любові Отця, бо все, що в світі, похіть плоті, похіть очей і чванливість багатством. Не від Отця, а від світу цього. І світ минає, і похіть його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Істина, словами Іоанна Богослова, сказана в посланні від Іоанна Богослова, але цю істину ми можемо прочитати і в Євангелії від того ж Іоанна Богослова та інших євангелістів. Тобто, іншими словами, але євангельська істина звучить нам кожного разу. Те, що цей світ скороминучий, цей світ це є світ як не просто, ну, наша планета, всесвіт, а як місце, де царює гріх, місце, де люди не знають Бога, забули Бога, відвернулись від Нього. В такому світі християнину нема що ловити. Якби це є якби море, в якому погана риба, або її взагалі немає. А от християнин має бути дійсно от, навернений до Бога, але богоцентричний. Є таке поняття, такий термін в богослів'ї, як то христоцентричне життя, це ну, якби життя християнина. Тобто в центрі є Господь. Про це, до речі, постійно нам нагадує Євангеліє. Ну і апостоли в своїх посланнях те саме. Тобто, що пріоритет має бути Христос, а все те, що в цьому світі, ми ним можемо тільки покористуватися, але ні в якому ні в якому разі не маємо права прив'язатись, тому що це буде тільки, це буде як нам вирок до загибелі. Тому що в цьому світі нас може тільки, цей світ може нас тільки спокушати, він нічого доброго не дасть. Саме світ, як світ пристрастей і гріха. Я ж знов кажу, не як наше суспільство чи як наш всесвіт. Ні, всесвіт був створений Богом. Він благий, просто вражений гріхом. І суспільство – це суспільство наших близьких, наших братів, сестер і близьких. Але тут саме поняття мир як місце спокуси, де царює гріх, де царює диявол і намагається спокусити людей. Так от для християнина це місце і світ оцей гріховний, він тільки може породити спокусу і ввести в гріх людину. І більше нічого. А спасіння знаходиться тільки в Бозі. Саме оця христоцентричність, якщо вона реалізується в житті християнина через виконання його заповідей, заповідей Божих, саме ходіння в світлі, як каже Іоанн Богослов, то це вберігає нас від падіння, від падіння від Бога. Тому що падіння стаються в нашому житті, прикро, на жаль, але ми грішимо. Але падіння це ще не означає, що не від падіння. Це не означає відпадіння від Бога. Це є такі, якби, намагання, свідомі чи несвідомі людини, але тим не менше це ще не є остаточний кінець, <laughs> або, як то кажуть, амінь. Ми маємо все ж таки можливість розкаятися. І є той, тобто Христос, який нам прощає ці гріхи. От, на сьогодні все. Ми завершили цей фрагмент. Завтра продовжимо читати. Правда, завтра буде інше послання, бо у нас, як ви пам'ятаєте, в суботу і в неділю у нас послання іншого, попередніх послань, які ми читали. Скоріше там буде Титу, хоча я точно не пам'ятаю. От. Що ж, перед тим, як перейду до чату, дивлюсь, вас трішки написали. Хочу вас привітати з навечір'ям свята Стрітення Господнього. Завтра, може, трішки про нього і поговоримо, дасть Бог. І також прошу вас підтримати, не забувати підтримувати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах. Це дуже важливо. Останній день дуже, 2 дні дуже впали перегляди. Я трішки засмучений цим. Ну, вже як є, але тим не менш, поширення відео в соціальних мережах на ваших сторінках сприяє тому, що люди дізнаються про наш проект, долучаться.
От. <laughs> З тим, що відписується, я вже змирився. <laughs> А от те, що кількість переглядів впала, то, звісно, засмучує. От. І також ви можете підтримати нас донатами або ставши постійним спонсором, оформивши спонсорську підтримку на Ютубі. Ставте вподобайки, коментарі пишіть, завжди цікаво почитати. І якщо будуть питання, задавайте, буду на них відповідати. Так, тепер перейдемо до чату. Що таке? Я не зрозумів вас, Володимир. Слава Богу, вітаю всіх з наступаючим святом Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Вітаю вас. Слава Богу, всіх вітаємо зі святом Стрітенням Господнім. Вітаю. Миру вам, добрі, добрі люди, і вам. Слава Ісусу Христу, навіки Богу слава. Миру, мир вам, спаси Господи. Дякую вам за пояснення, Андрій пише та коментарі. Спасибі, Андрію, за ваші слова. Що ж, пропоную тоді і перейти до молитви за нашу Україну, за наш народ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Ти любиш весь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, а особливо воїнів, що захищають нашу державу. Просимо за всіх, що в Україні та по всьому світі перебувають, прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми, діти наші, не відступили від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословеного Твого царства і тут, на цьому світі, і в небесній батьківщині. Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва. Благослови всі наші народи, всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливостю у вихованні дітей. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи. Навчи нелицемірній любові до ближніх. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя, і так у мирі та спокої живучи, приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа, безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. На цьому все. Спасибі за спільну молитву. Боже вам благословіння, хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі і до зустрічі завтра. Дасть Бог, побачимось і продовжимо вивчати і досліджувати Слово Боже. До побачення.